Угруповання сил в Криму і Чорноморський флот, вони оперативно підпорядковуються, а сухопутні війська напряму Південному військовому округу в Ростові. І зона його відповідальності – це якраз Херсонщина і Запоріжжя. Тому першим ділом вся ця добро потрапляє на Придніпровський напрямок, під Херсон, сюди на Дніпро або там на Оріхів і далі. Потім вже буває все по-різному. Та ж 810-ка, коли почалася їхня Харківська операція, вони 810-ку знімають з Херсонщини, відправляють аж на Харків, тому що треба резерви. А потім виявляється, що українці зайшли на Курщину, і там ще складніша ситуація. І морпехи виявляються там аж дві бригади морпехів на Курщині. Тому говорити про те, що ну тільки от з Криму на Херсон, з Криму на Запоріжжя, не зовсім так. Хлопці переконані, що основний мотив російської армії, от тої, яка воює в Україні, це кеш, це гроші. Ідеологічних мотивів там немає. Саме тому Путін відмовляє, як тільки може, відмовляється, відтягує мобілізацію, та часткова мобілізація показала провальність і намагається купити росіян за рахунок, до слова, не федерального бюджету, а за рахунок переважно бюджету регіонів.